А ви що, ще не зрозуміли? Завжди буде хтось багатший, успішніший, гарніший. І навіть якщо ти будеш працювати на трьох роботах, намагатися встигнути все, все одно хтось буде багатший. І навіть якщо ти переробиш собі всі свої там недоліки, які ти вважаєш, зробиш купу операцій, все одно буде хтось гарніший від природи. І навіщо за цим всім гнатися? Може, просто спробуєш перестати відкладати своє щастя на потім? Почнеш проживати кожен момент прямо тут і зараз. І може просто дозволиш собі бути щасливою без всього такого: потім схудну, потім з'їм, потім поїду. Просто спробуй бути щасливою в моменті, не дивлячись ні на що. І задай собі питання: ті Мальдіви, той останній айфон — це тому, що ти реально це хочеш, або тому, що це у всіх є і це просто нав'язано суспільством. Може, тобі подобається не вино, а пиво. І пофіг на те, хто що скаже.